Андрюшка, вітаю тебе з днем народження. Юпі, мужик, йоу. Коротше, я бажаю тобі всього самого найкращого. Нехай в тебе складається все дуже супер. О, я знаю, що ти людина, яка доб'ється всього, і я тобі бажаю просто натхнення робити все, що тобі подобається. Завжди робити те, що ти любиш, те, що просить твоє серце. Тоді ти будеш реально щасливий. Ми щасливі, коли ми свободні, маємо улюблену справу і ще щось, але не пам'ятаю. Hello everyone, say happy birthday, thank you! О, тебе навіть китайці вітають з днем народження. Отак от, отак, Андрюшка, блін. Ти людина, яка завжди підтримує, завжди дасть пораду. Я тебе дуже поважаю, ми з тобою дуже схожі. Ти для мене як друг, брат, не знаю, все найкраще. Дуже багато приємних спогадів зв'язаних з тобою. Вибач, що рідко на зв'язку, вибач, але я знаю, що все буде добре, ми зустрінемося, нас чекає велике майбутнє. Знай, що я завжди допоможу, що б то не трапилось, можеш на мене розраховувати. О, тобі сьогодні класного дня, найкращих побажань, багато сюрпризів. О, твори чуди, роби щось класне, життя одне, треба жити зараз. От. Оп, тебе фотографують. Вот так от, все, от. Андрюшка, давай, до зв'язку. Чуди. Знову чуди, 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 ще раз чуди, да, бо тому що це класно. Say hello! 你好吗, thank you. Поняв, поняв, отак от. Андрюшка, Андрюшка, я тебе дуже люблю, блін, ти для мене найкраще, все, давай. Чекаю тебе, не знаю, в Гонконгу, в Таїланді, скоро зустрінемося. Все, не сумуй, рви на повну, давай, вірю в тебе. Натхнення, успіхів, удачі. Є! Уху!